Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд причепа Універсал з габаритами кузова чистими 2500 мм довжина, 1500 мм ширина і два борти, кожен з котрих по 400 мм. Це найміцніші борти в Україні. 1,5 мм товщина металу використовується на бортах. Жоден з виробників на серійні моделі причепів не використовують таку товщину металу для бортів. Вони зігнуті у спеціальний профіль, який додає додаткової жорсткості продольної та поперечної. Передні два борти повністю знімаються на швидкоз'ємних шплінтах спеціальних. Вся фурнитура використовується, бортові замки Вінтерхоф посилені, петлі це нашого власного виробництва та спеціальні швидкоз'ємні шплінти. Зараз подивимося, як відкривається верхній рівень бортів. Тобто досить зручно, не обов'язково відкривати або знімати всі борта. Ви можете відкинути тільки верхній борт, покласти вантаж або забрати. Дуже зручно. Зараз покажу, як будемо відкривати задній борт, як він повністю відкривається. Все те саме ми можемо відкрити одну половинку або відкрити повністю весь борт. Таким чином ми отримуємо повний доступ до кузова причепа. У причепі ми бачимо вологостійку бакелітову фанеру 9,5 мм товщиною. Вона від європейських виробників, надійна, вологостійка, витримує сурові погодні умови. Вона виконана спеціальним покриттям антислизьким, тобто ви по ній, навіть якщо полити водою, якщо причіп під відкритим небом зберігається, вона не слизька, тобто ви не підсковзнетесь на ній, не впадете. З іншої сторони, з нижньої, вона йде гладка, для того, щоб не збирався знизу бруд. Друзі, рама причепа виконана із профільної труби 60 на 40. Рама посилена, збільшена кількість поперечних балок. Їх на такий причіп 5 штук, це по центру, не враховуючи задній бампер та передню балку. Разом це 7 поперечних балок. Ми бачимо з вами на довжину причепа 2,5 метри. Це дуже багато.
Рама оброблена методом гарячого цинкування. Ходова частина причепа ресорно-амортизаторного типу від німецьких виробників Knott Autoflex та AlkoKober. Встановлені дві ресори німецьких з плаваючим хвостом. П'ятилостова ресора витримує 550 кг. Виробництво Німеччина від торгової марки AlkoKober. Також два німецьких амортизатора встановлено AlkoKober. Вісь іде Knott Autoflex на 1250 кг. Розболтовка на даної моделі причепа нестандартна, йде 4 на 100, тобто це під колеса клієнта буде встановлено Ланос з цієї серії автомобілів. Пластикові крила від виробників з Німеччини, Knott Autoflex, встановлені на металевих оцинкованих кронштейнах. Також наші фірмові бризовички. Тут ми можемо побачити з вами наш сайт. Переходьте за посиланням на нього, робіть свої замовлення, будемо раді співпрацювати. Дишло причепа має великий функціонал, самосвальна конструкція, подовжування дишла. Тобто ви можете подовжити дишло на 600 мм, відкрити передній або зняти передній задній борт та перевозити довгі негабаритні вантажі. Також подовжувач дишла можна використовувати як кріплення під запасне колесо. На дишло лягає якраз колесо 13-14 легкове, і одним болтом через спеціальну пластину воно прижимається. Чіпний пристрій Вінтерхоф на повну масу 750 кг розраховане. На даному причепі є додаткова опція – це опорне колесо з ручкою для опорного колеса. Це дві різних опції. Як правило, ми рекомендуємо в першу чергу з основних опцій це опорне колесо, воно у нас іде по акції завжди, по собівартості. Дуже класна річ. Опорне колесо дозволяє вам не підривати спину. Тобто з вантажем для того, щоб зачепити за фаркоп автомобіля, ви маєте підняти за ручку чіпного пристрою дишло і зачепити на автомобіль. Опорне колесо дозволяє вам за допомогою домкрату підняти дишло догори, підкотити під фаркоп автомобіля і опустити домкрат донизу, таким чином зачепивши і абсолютно не напрягаючи вашу спину. А зараз це дуже важливо. Вилка причепа йде на 7 пін у базовій комплектації. Також комплектуємо на 13 пін. Є на всіх причепах спеціальне кріплення, тримач штекеру. Світлодіодні ліхтарі контурні Фрістом FT140 на три сторони.
На всіх причепах встановлені від виробника Польща фірми Допласт ліхтарі з заднім ходом у правому фонарі та противотуманним ліхтарем у лівому. Також з підсвіткою номера, яка розташована у самих ліхтарях збоку. Отакі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Переходьте за посиланням на наш сайт. Під відео закріпили наш телеграм-канал. Підписуйтесь, там дуже багато корисної, цікавої інформації по причепам, різні лайфхаки та багато-багато чого цікавого для користування правильного причепом.